X-Radio Lounge презентує проект для покращення ментального здоров'я. Xme – це 4 хвилини медитації для кожного, хто зараз нас чує і потребує уваги. X-Radio Lounge. Дозволь собі спокій. Влаштуйся зручно. Зараз ти в безпеці. Навіть якщо навколо панує хаос, ти завжди можеш обрати спокій. Відчуй, як твоє тіло розслабляється. Що ти зараз відчуваєш? Дозволь собі прийняти ці емоції без судження. Ти маєш право обирати. Спокій – твій вибір. Навколо може бути метушня, але ти можеш залишатися спокійним. Твій спокій – твоя сила. Ти в безпеці, і це твій вибір. Навіть коли все здається складним, ти завжди можеш обрати спокій. Твоя сила – це вибір спокою. І навіть під час хаосу ти можеш обрати спокій.
Запам'ятай, ти завжди маєш право обирати. Ти обираєш спокій. Ти в безпеці. Медитація завершена. Цей спокій завжди з тобою. Ти можеш практикувати його щодня. Ця медитація – частина проєкту для покращення ментального здоров'я Xme від X Radio Lounge. Тобі потрібна допомога? Ситуація здається безвихідною? Чи просто хочеш поговорити? Загугли X Radio Lounge. Дозволь собі спокій.